Привіт, малята! Розкажу вам на прикладі ось такого Huawei P Smart, чому не можна ходити з телефоном, де вздута батарея. Багато хто так робить, батарея надулася, але тримає, заряджається, ну якби потім поміняю колись, коли вже перестане працювати вона. Покажу вам, що зробила вздута батарея з цим телефоном. Ну, те, що відклеїлась кришка, ну це півбіди. Ця сама вздута батарея пошкодила дисплей, да, тягнула за шлейфік, і от він тут і відірвався у нас. Все, заміна дисплея, все через вздуту батарею. Далі, надуваючись, батарея тягнула ще й за цей шлейф, відповідно, вирваний роз'єм з цієї сторони, з плати, не з шлейфа самого, а з плати, бо тягнуло його. І з нижньої плати так само вирваний роз'єм. Довелось відновлювати все. Крім того, пошкоджений шлейф, який іде у нас на сенсор відбитка пальця. Я його сам відновив шлейф, але ще й несправний виявився сам сенсор. Він гріється. Скоріше за все, через те, що коли це все пошкоджувалось, воно замкнуло тут дорожки, бо шлейф зігнуло, пом'яло. Тобто він коротив один об одному. То дивіться, друзі, не допускайте такого. Якщо у вас, бачите, вздувається, надувається ця батарея, піднялась кришка чи відстає екран, негайно несіть в ремонт. Бажано, звичайно, несіть в ремонт до мене, якщо ви з міста Рівне. Все, пока, хай ваші гаджети не ламаються.